Вітаю! Сьогодні ми поринемо в історію однієї дивовижної цивілізації. Цивілізації, яка, можливо, непомітно, але докорінно вплинула на те, як ми з вами пишемо і читаємо. Їхній спадок настільки фундаментальний, що ми його просто не помічаємо в повсякденному житті. І щоб почати, давайте поставимо собі одне питання. А що, якби я сказав, що абетка, якою ми користуємося щодня, це винахід зовсім невеликих мислителів чи могутніх правителів? Бо, знаєте, відповідь криється не в тиші бібліотек чи величі палаців, а там, на бурхливих хвилях Середземного моря. Все почалося з дуже прагматичних торговців, які зіткнулися з проблемою, що без перебільшення загрожувала їхньому бізнесу та й виживанню загалом. Отже, щоб зрозуміти фінікійців, треба спершу зрозуміти їхню землю, або, точніше, майже повну її відсутність. Уявіть собі, вони були буквально затиснуті між горами та морем на такій собі вузенькій смужці узбережжя. І саме це й визначило всю їхню долю.
Земля не могла їх прогодувати. Ну, серйозно, кам'янистий, неродючий ґрунт. Що там виростеш? Тож вони подивилися на захід. І побачили там не перешкоду, а свій єдиний шанс, єдиний шлях до процвітання, безкрає море, відкриту дорогу до неймовірних можливостей.
І ось тут, власне, і розкривається їхній геній. Саме необхідність змусила їх стати найкращими кораблебудівниками та мореплавцями своєї епохи. Море було їхньою єдиною надією, і вони підкорили його, як ніхто інший до них. І вони не просто торгували. Ні, вони, по суті, створили перший у світі глобальний ринок. На своїх міцних кораблях, збудованих зі знаменитого ліванського кедра, вони возили срібло з Іспанії, олово з далекої Британії, розкішні товари з Єгипту. Вони об'єднували світи, які до того були абсолютно ізольовані один від одного.
Але їхнім коронним скарбом, їхньою візитівкою був товар настільки рідкісний і дорогий, що став символом королівської влади. І це тирський пурпур. Уявіть, це був колір імперій, і тільки фінікійці володіли секретом його виробництва.
А щоб зрозуміти, чому цей колір був таким дорогоцінним, просто погляньмо на це число. шістдесят тисяч! Саме стільки крихітних морських молюсків треба було зібрати, щоб виробити менше, ніж пів кілограма барвника. Це ж якась неймовірно кропітка праця. Не дивно, що він цінувався дорожче за золото.
Але їхня сміливість не обмежувалася лише торгівлею. Вони були справжніми першопрохідцями, які плавали далеко за межі відомих карт. Є навіть свідчення, що вони обігнули Африку. Подумайте тільки, за дві тисячі років до Васко да Гами. Вони просто розширювали горизонти відомого на той час світу.
Але такий масштабний бізнес, звісно, породив нову, абсолютно несподівану проблему. Як, ну як відстежувати тисячі угод, вантажів, боргів у цій величезній імперії, що розкинулася по всьому Середземномор'ю? Справа в тому, що тодішні системи письма, скажімо, єгипетські ієрогліфи чи месопотамський клинопис, були, ну, неймовірно громісткими. Щоб їх вивчити, потрібні були роки. Вони пасували храмам і палацам, але аж ніяк не шаленому темпу комерції. Торговцям було потрібно щось краще.
І ось тут, саме тут фінікійці зробили свій найбільший внесок в історію людства. Замість того, щоб якось вдосконалювати старі системи, вони створили щось абсолютно нове. Щось просте, геніальне і, що найважливіше, доступне кожному.
Це була справжня революція у світі інформації. Замість тисяч символів для слів чи складів, вони придумали систему, де кожен символ позначав один єдиний звук. двадцять дві літери для приголосних – все. Вона була настільки простою, що її міг вивчити будь-хто за короткий час. І ця ідея поширилася наче вогонь. Її адаптували греки, додавши голосні, а згодом римляни, і так, власне, народилася основа для більшості сучасних абеток. І докази їхнього спадку буквально перед нами. Саме слово «абетка». Звідки воно? Воно походить від назв перших двох літер їхньої системи – алеф і бет. Тобто кожного разу, коли ми пишемо, ми, самі того не знаючи, віддаємо данину цим стародавнім торговцям.
Звісно, зі зростанням торгівлі зростала й потреба в безпечних портах, у надійних базах. Фінікійці не були завойовниками, вони були прагматиками. Тож вони почали створювати колонії по всьому Середземномор'ю і робили це не для завоювання, а для бізнесу.
Це була справжня мережа, що охоплювала весь відомий тоді світ. Кожна колонія була таким собі вузлом у величезній комерційній павутині. Це дозволяло їм контролювати ключові ресурси, торговельні шляхи і забезпечувати постійний потік товарів до своїх материнських міст, або ж, як їх називали, метрополій.
І одній із цих колоній, заснованій вихідцями з міста Тір, судилося стати настільки могутньою, що вона кинула виклик самій Римській республіці. Ім'я цієї колонії – Карфаген.
Карфаген перетворився на справжню економічну та військову наддержаву Західного Середземномор'я. Він контролював родючі землі Північної Африки, срібні копальні Іспанії, ключові торгові шляхи. По суті, він став досконалим втіленням фінікійської моделі – процвітання через комерцію.
Та знаєте, імперії з каменю та сталі рано чи пізно руйнуються. Фінікійські міста були завойовані, а Карфаген врешті-решт був знищений Римом. Але ідеї, ідеї виявилися набагато, набагато довговічнішими.
І ось це і є їхня справжня спадщина. Не руїни міст, а інструменти, які вони нам залишили. Це абетка, що дозволяє записувати думки. Це модель міжнародної торгівлі, що і сьогодні поєднує наш світ. І, звісно, це дух дослідження, який і досі штовхає людство за обрій. Історія фінікійців змушує нас замислитися. А які великі прориви чекають на нас сьогодні? І чи не народжуються вони так само, не з комфорту, а з гострої необхідності? Які проблеми змусять саме нас винайти майбутнє?